Сьогодні в відео скандал з делегатом УАФ. Тоттенгем націлився на гравця Вулвергемптона. Інтер Майамі презентував нового головного тренера. Легенда Манчестер Сіті думає про те, щоб покинути клуб. Манчестер Юнайтед обрав кандидатів на позицію лівого захисника. Неймовірний рекорд Роберта Левандовські. Шахтар може залишитись без головного тренера. Нові рекорди в Лізі Чемпіонів. Ювентус знайшов нового захисника. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Делегата УАФ Валерія Лютого відсторонили від футболу за хабар у розмірі дві з половиною тисячі гривень. Головною підставою для заборони проведення матчу у Полтаві була відсутність у номінальних господарів поля офіційного дозволу від військової адміністрації Полтавської області. Без цього документа проведення матчів такого рівня неможливе, про що не міг не знати делегат УАФ. Тим не менш, матч було проведено і зіграно. Пізніше стало відомо, що делегат отримав хабар, через який матч відбувся. Футбольний клуб «Пробій» попрощався з п'ятьма футболістами. Клуб покинули Артем Криховецький, Віталій Пархуць, Станіслав Василенко, Роман Дитко та Едуард Ключко. Гульєльмо Вікаріо пропустить десять тижнів через травму. Полісся націлилося на гравця збірної Албанії. Клуб взимку планує посилити позицію захисника. Одним із кандидатів називають Анді Хадрой із «Партізані». Офіційно «Чайка» повідомила про завершення співпраці з п'ятьма гравцями. Клуб покинули Богдан Хопта, Олексій Теплюк, Віталій Шморгун, Владислав Гарнага та Олексій Сичевський. Тоттенгем зацікавлений у купівлі Матеуса Куньї. Трансфермаркт оцінює гравця в сорок п'ять мільйонів євро. Олександрія не платить зарплати гравцям, команда живе за рахунок преміальних. Остання заробітна плата в Олександрії була за липень, і виплачена вона була лише кілька тижнів тому. За серпень-жовтень команда ще не отримувала грошей. Арсенал продовжує працювати над продовженням контракту з півзахисником Ітаном Нванері. Офіційно Хав'єр Маскерано – новий головний тренер Інтер Майамі. Челсі розглядає можливість повернення Марка Геї з Крістал Пелес наступного літа. Його контракт завершується через сезон, тому в літнє трансферне вікно він може бути доступний за низькою ціною. Сам гравець не спішить підписувати нову угоду з Пелес, очікуючи на інтерес з боку топ-клубів. Керівництво Манчестер Юнайтед вибрало шість кандидатів на позицію лівого захисника. Клуб розглядає три основні варіанти і три запасні. Першими, кого клуб спробує підписати, це Альфонсо Девіс, Мілош Керкес і Альваро Карерас. Якщо ці гравці не погодяться підписати контракт, то англійський клуб спробує підписати Тео Ернандеса, Раяна Аїт Нурі або Нуну Мендеша. Манчестер Сіті досі не почав перемовини з Кевіном Де Брюйне про продовження контракту. Сам гравець заявив, що якщо перемовини не почнуться, то він, скоріш за все, покине клуб в кінці сезону. Челсі активно працює над новим контрактом для Джоша Ачемпонга і прагне завершити цей процес якнайшвидше.
Після продовження контракту гравець буде відправлений в оренду у Страсбур. Ньюкасл готовий запропонувати Серхіо Рамосу контракт на вісімнадцять місяців. Клуб бачить в гравці хороше підсилення захисту, а також наставника для молодих гравців. П С Ж зацікавлений в купівлі захисника збірної Узбекистану Абдукодіра Хусанова. Трансфермаркт оцінює гравця в двадцять мільйонів євро. Реал Мадрид відхилив дві пропозиції по Гюлеру. Гравець залишається в клубі. Бруно Гімараес залишається важливою трансферною ціллю Манчестер Сіті. Зимою клуб точно не зможе його підписати, тому наступного літа Сіті спробує зробити хорошу пропозицію Ньюкаслу. Трансфермаркт оцінює гравця в вісімдесят п'ять мільйонів євро. Челсі розглядає можливість продати Ріса Джеймса вже наступного літа. Роберт Левандовський – третій гравець в історії Ліги чемпіонів, який забив сто голів в цьому турнірі. Матч першої ліги близький до зриву через заборгованість по зарплаті. Матч вісімнадцятого туру першої ліги між Кременем та Ф С К Маріуполь може не відбутись через фінансові проблеми Маріуполя. Брайтон готовий віддати Евана Фергюсона в оренду в січні. Хусрав Тоїров може повернутися до Шахтаря після завершення оренди в Атирау, термін якої закінчується тридцять першого грудня. Наразі невідомо, чи є плани на подальшу співпрацю із півзахисником у донецькому клубі. Головний тренер Кривбасу назвав гравця, якого клуб готовий відпустити зимою. За наявності хорошої пропозиції клуб без проблем відпустить Дібанго. сімнадцятирічний українець Артем Степанов вийшов на заміну в матчі Ліги чемпіонів і дебютував за Байер Леверкузен. Гравець став наймолодшим дебютантом Ліги чемпіонів серед українців. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич планує взимку обговорити із керівництвом донецького клубу питання свого майбутнього. Тренер відчуває дуже стресову ситуацію в клубі і задумується над тим, щоб покинути клуб. Андре Онана отримав нагороду ФІФПРО за благодійну діяльність свого фонду в країнах Африки, які постійно допомагають дітям отримати медичну допомогу. Барселона повідомила Ініго Мартінеса і Роберта Левандовські, що клуб автоматично продовжить їхні контракти наступного літа. Манчестер Юнайтед готовий запропонувати Хвічі Кварацхелії п'ятирічний контракт із зарплатою в дев'ять мільйонів євро на рік. Однак Наполі планує зберегти гравця і пропонує йому контракт з зарплатою в шість мільйонів євро на рік. Ерлінг Холланд найшвидше в історії Ліги чемпіонів оформив п'ятдесят результативних дій, гравцю знадобилось лише сорок чотири матчі. В У П Л розглядають введення системи напівавтоматичного визначення офсайдів. Олександрія запросила на перегляд форварда Тернопільської Ниви. Чи буде підписаний повноцінний контракт з гравцем, поки невідомо. Челсі відхиляє всі натяки на перемовини про потенційний продаж чи оренду Мудрика. Михайла дуже хоче Баварія.
Також існують варіанти з Ювентусом та Арсеналом. Мікель Артета досі хоче бачити гравця в клубі. Однак Челсі станом на зараз розглядає українця як важливу частину команди та відхиляє всі пропозиції щодо його трансферу. Барселона забороняє вхід на домашні матчі для Града де Анімаціон. У жовтні клуб захотів від цієї групи загальну суму в двадцять одну тисячу євро, що відповідає штрафам, накопиченим в минулому сезоні. Так як вони не заплатили ці гроші до понеділка, клуб приступив до закриття Града де Анімасіон. Півзахисник Атлетико Коке провів свій сотий матч в Лізі чемпіонів. Валентин Барко залишить Севілью в січні. Аргентинець повернеться в Брайтон, який вже шукає йому нове місце для оренди. Севілья звільнить місце у зарплатній відомості та шукатиме нового гравця. Мілан Шкріньяр погодився перейти в Ювентус. Туринці хочуть запропонувати П С Ж своїх гравців, щоб зменшити вартість трансферу. Ліверпуль слідкує за молодим талантом Сандерленда Трея. Наполі слідкує за центральним захисником Емполі Ардіаном Ісмайлі. Чезаре Казадеї готовий покинути Челсі в січні. Гравець хоче отримувати більше ігрової практики. Антуан Грізман провів свій сотий матч в Лізі чемпіонів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.